І сьогодні ми презентуємо цю книгу про видатного маестро, про видатного майстра, про видатного солоспіва нашого чарівного солов'я, видатного баритона двадцятого сторіччя і сучасності Дмитра Михайловича Гнатюка. І нехай цей останній номер, безсмертна музика, геніальна музика Фредеріка Шопена, завінчує цей наш, нашу зустріч і продемонструє наше бажання бути разом, бути завжди в мистецтві, тому що воно вічне, воно закликає до єднання, до миру, до єдності. І ті знамениті слова нашого видатного майстра слова Дмитра Павличка «Червоне – то любов, а чорне – то журба», сьогодні дуже колористичне і дуже звучить гостро, воно нуртує в наших серцях. І ми не хочемо, щоб зіткнення були, ми хочемо миру, світла, радощі і жити у мирі й благополуччі. Фредерік Шопен, будь ласка, лауреат міжнародних конкурсів, студент третього курсу Ілля Зуйко.